Мої вітання. Ви дивитесь Кременчуцькі новини традиційно о цій порі. Події п'ятниці, 4 січня, до вашої уваги. Не пропустіть за кілька секунд. Зимові канікули 2019. Спартакіада серед спортивних шкіл та клубів міста. Святвечір і Різдво Христове, що символізують свята. Та кременчужанка розповіла про життя в Швеції.
Сьогодні у 33-му садочку свято. Дітки зібрались на різдвяний ранок. Малеча співає пісні, танцює і колядує. Все за традиціями Різдва. Тут і колядники, і засівальники, і справжня коза.
Де мій кошик з колядою? Я візьму собі пиріг.
На цей різдвяний ранок до дітлахів завітали і особливі гості – міський голова Віталій Малецький, віцемер Ольга Усанова та депутат міськради Олександр Яцина, який щороку на свята презентує малечі солодкі подарунки.
Відчувається, що ви дуже-дуже готувалися. І пісеньки гарні, і вірші, і глядачі у нас всі уважні. Ми вам дуже-дуже дякуємо за це свято. Молодці. Молодці. І дякуємо вашому депутату Олександру Яцині, який піклується про дитячий садочок, який допомагає розвиватися дитячому садочку, будуватися і приготував для вас гарні-гарні солодкі подарунки.
Я взял это за традицию, уже это второй год, ну, дарим подарки на Рождество. Ну, я считаю, что это надо делать. Раздаю подарки с Рождеством, поздравляю и занимаюсь садиком там. Делаем ремонты в детских комнатах, пищеблок мы отремонтировали, и есть желание отремонтировать актовый зал.
І ось омріяна малечою мить – вручення подарунків.
Дякуємо вам за гарну виставу. Так, далі, хлопці, тримайте, це вам подарунок.
Усі 261 вихованець отримали солодкі набори.
Щороку, можна сказати, наш Олександр Олександрович дарує дітям новорічні подарунки. Дуже задоволені батьки. Хочу подякувати, тому що все, що ми працюємо, це ми працюємо для дітей.
Також солодощі отримали діти з малозабезпечених сімей, що мешкають на окрузі. Традиційно подарунки від депутата діти з округу отримують і у День знань. Це абонементи на відвідування атракціонів. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вже цієї неділі православні християни відзначатимуть святвечір, а наступного дня – Різдво Христове. 6 січня люди традиційно влаштовують святкову вечерю. Готують 12 страв, ходять один до одного в гості, одним словом святкують.
Ми несемо вечерю до наших кумів, або хрещеники мої приносять до нас. Це можуть бути різні страви, ну тільки українська народна кухня.
12 страв. Це кутя, це вареники, це пиріжки, ну і всякі салати. Домашнє коло.
Представники духовенства наголошують, святвечір – це в першу чергу не застілля, подарунки і дотримання народних традицій. Найголовніше є те, що символізує надвечір'я Різдва.
Ми святкуємо пришестя у світ ради нас, людей, ради нашого спасіння Сина Божого і Спасителя Ісуса Христа. В Євангелії від Матфея. Так Бог возлюбив світ цей, що й Сина свого єдинородного віддав. Віддав, щоб усякий віруючий в нього, в цього Сина єдинородного, не загинув, а мав життя вічне. З якими дарами ми з вами виходимо на зустріч Спасителю? От час Великого посту ми кажемо, це час для подвигу. Так. Це час воспасіння, так, але час придбання й дарів, з якими ми виходимо кожен рік на зустріч новонародженому Спасителю. Що ми приготували йому за цей 41-денний піст. Але залишається нинішня п'ятниця, завтрашня субота, неділя. Є час для придбання цих дарів. От цього хотілося б побажати. Високодуховної радості через усвідомлення цієї божественної жертви.
Саме свято Різдво Христове має більш глибинне значення, ніж прийнято вважати. Священнослужителі зауважують, корисно буде замислитись над тим, чому народження Ісуса Христа є надзвичайно важливою подією для людства і чому Ісуса називають Спасителем.
Місія Ісуса Христа, вона покладалася в тому, щоб спасти рід людський, тобто пришестям у світ, виконанням закону Божого, принесенням себе в жертву і воскресінням із мертвих. Але в ті часи, коли Ісус Христос був на землі, особливо період від Його хрещення, від 30-літнього віку, і до Його божественної жертви, Він же йшов по світу і проповідував Євангеліє. От оце було основоположним. І оцей закон Божий, він як інструкція. Як людям жити, щоб перемагати зло? Христос каже, яка вам радість з того, що ви даєте позику тим, від кого надійно отримаєте. А ну попробуйте, щоб хтось дав комусь у борг, а він йому не віддав. Та він з нього душу витрясе. Господь каже, ні, так роблять грішники, язичники, він каже Євангеліє. Ви давайте в борг тим, від кого не надієтесь, що вони повернуть. Яка вам, каже Син Божий, користь, що ви дієте благо тим, хто діють благо й вам. Так роблять і язичники. Ви творіть благо ненавидящим вас і благословляйте проклинаючих вас.
У різдвяні дні священники радять також подивитись художні документальні фільми про Сина Божого, колядувати і радіти Різдву. Марина Корнійчук, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Сьогодні скликали президію міської ради у зв'язку з необхідністю провести позачергову сесію. У останні дні минулого року Ощадбанк не провів платежі на придбання квартир для двох дітей-сиріт.
Ви знаєте, що є програма, яка ініційована президентом України по забезпеченню дітей-сиріт житлом. В місті Кременчуці в рамках цієї програми 9 дітей-сиріт отримали власні квартири в період жовтень-листопад 2018 року. Ще двоє дітей-сиріт мали отримати ці квартири в грудні за рахунок додаткових коштів, які надійшли з державного бюджету у вигляді субвенції на придбання цих квартир саме для цієї категорії дітей. Центральний офіс Ощадбанку Києва без вказання причин просто повернув ці платежі.
Таким чином, діти-сироти не отримали квартири, а кошти повернулися до держбюджету. Тож прийнято рішення купувати квартири з бюджету міського.
Пропонуємо виділити кошти з міського бюджету за рахунок перевиконання по інфраструктурі. Ми за рахунок цих коштів оплачуємо ці дві квартири, передаємо їх дітям-сиротам, а паралельно після нашого рішення і зараз ведемо роботу з Ощадбанком, з обласною державною адміністрацією, з обласною радою, а також з Міністерством соціальної політики щодо відшкодування місту Кременчуку цих коштів в 2019 році.
За винесення на позачергову сесію цього проекту рішення проголосували голови фракцій. Тож 9 січня це питання розглянуть на позачерговій сесії. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
30 грудня завершилось голосування за проекти громадського бюджету 2018. Сьогодні підвели підсумки голосування. В цілому на участь було подано 61 проект, 10 великих, 21 загальноміський та 30 малих проєктів. За результатами відбору було допущено до голосування 57 проєктів, а відхилено 4.
Всього за проєкти громадського бюджету було проголосовано 14 274 мешканця міста Кременчука. Якщо подивитися в порівнянні з минулим роком, то ми майже вдвічі підняли кількість мешканців, які проголосували.
Через непорозуміння та скарги, які виникали в період голосування, члени робочої групи вирішили провести перевірки. Остаточно переможців громадського бюджету 2018 оголосять після 21 січня. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кохання не знає кордонів. Кременчужанка Галина приїхала у Швецію 3 роки тому до свого хлопця. Її обранець також з Кременчука та живе там вже значно довше. Для початку парі довелось доводити, що вони планують створити сім'ю.
В посольство предоставляются фотографии, потом копии переписок, скайп, ВКонтакте.
Все, что возможно, авиабилеты, все. То есть вы показываете, что вы действительно как бы состоите в отношениях, что это не фиктивные какие-то отношения ради того, чтобы просто переехать в Швецию. Потом вы отправляете в посольство все документы, они назначают интервью. Я ждала свое решение 8 месяцев.
Мовний бар'єр створював складнощі, та завдяки урядовим безкоштовним програмам кременчужанка вивчила шведську. Галина в Україні навчалась на юриста. Вона підтвердила свій диплом у Швеції і наразі працює за спеціальністю. До мінусів кременчужанка відносить шведську медицину.
Очень большие очереди. То есть, если ты записываешься к врачу, ты можешь ждать очень-очень долго. И, как правило, если у тебя что-то срочно, да, ты очень плохо себя чувствуешь, тебе надо ехать в акют. То есть это как скорая помощь, и они тебе предоставят помощь как бы на месте, да. Но, опять же таки, бывают очереди и там, и поэтому они уже смотрят по срочности. Мне удобнее и комфортнее в Украине.
Продукти відносно зарплатні у Швеції коштують так само, як і в Україні. Житло пара винаймає. За квартиру в місяць вони сплачують приблизно $500.
Ты можешь снять жилье напрямую от застройщика. Регистрируйся на сайтах, на определенных сайтах, да, вот этих застройщиков, и как бы собираешь баллы. Один день – один балл. Когда выставляют какую-то квартиру на этом сайте, да, ты можешь на нее подать как бы свое заявление, да, что ты хочешь получить эту квартиру, но выберут первые 5 или 10 человек, те, у которых больше всего баллов. Ты можешь снять и, конечно, через разные агентства и так дальше. То есть, в принципе, это будет стоить в два раза дороже.
Та просто так приїхати жити у Швецію не вийде.
Если у тебя нет законных оснований, да, каких-то, то есть родственников, парня, там можно по созданию брака переехать, да, в Швецию, то если у тебя этого всего нет, твои шансы переехать в Швецию равны нулю. К сожалению, горько, но это правда.
До Кременчука Галина приїздить кілька разів на рік, до друзів та батьків. Та своє подальше життя планує провести у Швеції. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Зимові канікули – це чудова пора для школярів приділити увагу своєму фізичному вихованню. І для цього у нашому місті створюються якомога сприятливіші умови. Так, сьогодні на манежі спорткомплексу «Політехнік» пройшла зимова спартакіада для вихованців спортивних шкіл та клубів Кременчука.
Традиційно проводимо змагання «Зимові канікули». Кожен рік міняється вік учнів. В цьому році в наших змаганнях приймають участь учні або вихованці 2007 року народження та молодше. На даний момент у нас зареєструвалось 8 команд.
Учасники змагань мали змогу проявити себе у 8 дисциплінах, як командних, так і в індивідуальному заліку. Для переможців організатори приготували смачні та цінні подарунки.
Всі переможці в індивідуальних видах будуть нагороджені солодкими подарунками, які нам предоставив виконком Кременчуцької міської ради.
В загальному заліку перші три команди отримають спортивний інвентар.
Тільки яскраві позитивні емоції, хороший настрій, незважаючи на ранній, як для канікул, підйом, були у юних спортсменів. І, звісно ж, бажання перемогти і вибороти перші місця.
Я участвую в баскетболе и передачах.
В естафеті.
Да, у меня хорошее настроение.
Ну, хорошее настроение. Только в 9 встал. Не сильно. Я не люблю рано вставать. Хорошее настроение. Почему бы не первое место?
Мы пришли побеждать, только побеждать. Больше ничего.
Тож рік нових перемог і спортивних досягнень у Кременчуці стартував. І розпочався він з спартакіади «Зимові канікули 2019». Сергій Лашко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Субота, 5 січня, за прогнозами синоптичними, буде малохмарною, можливий невеликий сніг. Нічна температура повітря мінус 10, мінус 8, денна мінус 5, мінус 3. Це всі новини цієї доби. Вітаю з наступаючими святами. Нехай помисли ваші будуть світлими, а вчинки добрими. До зустрічі!